Якщо водій ламається, він дзвонить до диспетчера, а диспетчер вже дзвонить до мене, тоді я виїжджаю на заявку. Сьогодні вже, напевно, раз 5 виїжджав. Якщо я можу на місці зробити, то я роблю і, ну, типа ремонтую. Якщо ні, тоді цепляю на буксир і тягну в депо.
Це вже дуже старе. Тут все ламається, от, тяги, колодки, барабани, це вже все наскільки зношено. То він мій ровесник почти. Мені 39, йому 33. Тяжка робота. Ще з тими старими тролейбусами це взагалі дурдом. Хотілося б, щоб було трошки нових. Дивіться, яке це вже все старе. Все тримається вже на соплях, як то кажуть, під латою.
Всього на базі ЧТУ знаходиться 95 тролейбусів, вік яких їх за 22 роки, це машини десь близько 43. Дуже-дуже великий зараз ресурс матеріалів, запчастин на ці тролейбуси. Ми їх закуповуємо, шукаємо аналоги, яких, тому що, зважаючи на вік тролейбуса, це вже фактично оригінальних запчастин ми не знаходимо.
От списують машини, списують машину, списується, значить, з тої машини, котре придатне, знімаємо і переставляємо на це, що ходова машина. Ну, це безперервний цикл роботи. Це тут не можна, щоб відробив, закрив і поїхав. З 8 до 8. Де-то з 7 годин приходить нічна зміна. Тому що ночі тролейбуси вечором заїжджають, нам платять від зараз, нам платять від пробігу тролейбусів від випуску. Виїхав тролейбус, відкатав годиня, значить, ми получаємо.
Люди, які попрацювали вже досить великий термін на роботі, вони більш пристосовані до Шкоди 14R, ніж до цих нових. Але як би то не було, ми все рівно намагаємося навчати людей.
Котра година зараз? 20:23. Моя зміна починається о 8 ранку. Є в мене, значить, машини, які ще в роботі, тобто ми проводимо ремонт. Він не зупиняється практично.
Гальма! Пускайте.